Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Психологічна реабілітація ветеранів війни і членів їх родин. Про це непросте, але, на жаль, актуальне питання говоримо сьогодні. Я вітаю гостей студії. Це Георгій Янкевич, лікар-психіатр Одеського центру первинної медико-санітарної допомоги номер чотири, і Оксана Тарановська, психолог цієї ж установи. Вітаю вас.
Доброго дня, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що ви сьогодні тут, в нашій студії. Так, завжди це питання, принаймні починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, в нашій країні було актуальним. А сьогодні, на жаль, воно викликає багато занепокоєння, адже ми розуміємо, що дуже велика кількість наших співгромадян зараз захищають нашу країну, і вони повертатимуться з фронту і будуть потребувати нашої підтримки, допомоги і також підтримки професіоналів. Тож почати хочу з документа, який нещодавно підписав Центр з Мінветеранів України. Розкажіть, будь ласка, про що саме, про який договір йдеться?
Договір йдеться про те, що Центр первинної медико-санітарної допомоги номер чотири підписав договір з Міністерством ветеранів у справах ветеранів України про те, що на базі центру відкривається відділення психологічної реабілітації, яке буде надавати допомогу громадянам, військовим першочергово, але не тільки, їх сім'ям, постраждалим від російської агресії, а о, за час війни, коли вона ще йде, то всі силові структури, це і поліція, прокуратура, ес бе у, Нацгвардія, і там дуже великий список, тобто всі силові структури і їх родини.
Ну, мені здається, що дуже багато от зараз ми назвали людей, так, категорії наших співгромадян, дотичних до певних е, е, інституцій держави, які сьогодні дійсно потребують цієї допомоги. Яким великим буде центр, штат, чи зможе він задовольнити потреби, які існують на сьогодні?
Ну, по-перше, треба сказати, що це ж не єдиний центр в Україні, і це навіть не єдиний центр в Одесі. Поступово таких центрів буде все більше і більше.
Важко сказати, це на добре, це чи не добре, але у нас такий час, на жаль. Тому фінансування буде йти, і таких центрів буде відкриватися по всій країні кожного, я не знаю, там місяця. Ну, наприклад, ця програма діє, щоб ви розуміли, з листопада минулого року, а вже на сьогодні, останнє, що я бачив, по, по країні більше сорока центрів вже так подібних відкрилося, так.
Ну, коли ви вже промовили це слово, так, то я запитаюся, звідки йде фінансування?
Фінансує, фінансує держава через Міністерство у справах ветеранів.
Зрозуміло. Які фахівці працюватимуть в центрі, так, які, які форми підтримки вони надаватимуть?
Працівники працюють, це лікарі, це психологи клінічні. Як ви бачите, я психіатр, це психолог.
Скільки, якщо ми говоримо про цей конкретний центр, скільки фахівців в ньому працюватиме?
Зараз, скоріш за все, буде працювати чотири фахівця. Тобто це таку кількість вимагає міністерство саме для роботи у, у таких відділеннях.
Деякий період часу суто на теоретичній основі я була дотична до професії психолога. Так, я розумію, що можуть бути зовсім різні формати роботи, якими вони будуть в центрі.
А в центре формат работы будет как онлайн, так и офлайн. Будут э, предоставляться индивидуальные консультации, групповые консультации, а, естественно, семейная терапия, потому что в любом случае терапия а, будет проводиться наиболее эффективно, если она будет проводиться членами семьи. А, ну и очень надеемся еще на, возможно, тренинговые. Если у нас это будет все получаться идти, то хотелось бы, конечно, это организовать, потому что, я думаю, быстрее могут понять сослуживцы друг друга и быстрее, как бы эффективнее будет идти реабилитация военных ребят.
Скажіть, будь ласка, сьогодні ваші співробітники, ваші колеги, знайомі, друзі, вони, напевне, знають, що відкривається центр, так, він незабаром буде працювати. Чи вони у вас запитують про те, що от в мене є знайомий, який щойно повернувся або буде повертатися, або родина, так, в якій є військовослужбовець. Чи можуть вони до вас прийти? Чи є наразі вже такі запити?
Ну, у мене, я вам чесно скажу, поки що таких не було, але я знаю у колезі, вона вже працює в е, схожому центрі, можна так сказати, як він правильно називається?
Да, Health Right. Дело в том, что почему а, нам интересен этот проект, мы хотим в нем участвовать, и мы понимаем, что мы можем быть полезным в этом проекте. Потому что в ноябре, ме- с ноября месяца при нашем четвертом центре а, на Левитана шестьдесят два открыт э, центр помощи а, внутренним переселенцам, то есть люди, которые а, пострадали от э, насилия в период войны.
И а, наши американские доноры а, неоднократно а, давали возможность нам пройти тренинги, занятия, и мы уже работаем активно с внутренними переселенцами. Я хочу сказать, что у меня есть семьи, которые внутренних переселенцев, где родные и близкие на передовой, а некоторые из них, к сожалению, в плену. То есть уже есть небольшой, но тем не менее опыт работы. Мы все прекрасно понимаем, что мы жили в мирной стране, и никто не был готов, несмотря на то, что а, наши специалисты, психологи, они все квалифицированные, и у них есть за спиной от пятнадцати до двадцати лет опыта. Но, тем не менее, мы прекрасно понимаем, что все мы все равно продолжаем, в том числе учиться и приобретать, к сожалению, такой опыт. Но, с другой стороны, мы очень надеемся на то, что мы сможем помочь нашим военнослужащим быстрее реабилитацию пройти и адаптироваться.
А ми згодом поговоримо про те, чи сьогодні достатньо в Україні з огляду на ситуацію фахівців з досвідом роботи, так, з військовими, з ветеранами, з їх родинами, тому що ми розуміємо, що попит починає зростати, а потім він буде зростати ще більше. А поки що от хочу заакцентувати увагу, ви вже проговорили адресу, так? Будь ласка, повторіть ще раз адресу, а нашим глядачам а, хочу зауважити, що зараз на екрані ви побачите і адресу, і, головне, контактний номер телефону центру, за яким ви можете звертатися за консультаціями, аби отримати допомогу, про яку ми сьогодні, власне, в рамках ефіра і говоримо.
Адрес Левитана, шестьдесят два. Мы находимся на первом этаже. По телефону можно будет связаться и предварительно можно записаться, можно обратиться непосредственно, могут обратиться как по направлению семейного врача, так и, в принципе, обратиться самостоятельно, без направления. Мы готовы принять всех людей, которым необходима помощь, всех военнослужащих.
Безкоштовно.
Естественно, бесплатно. Бесплатно, безоплатные услуги. То есть тот список, который мы перечислили, он достаточно обширный. И, опять-таки, не просто военнослужащие, члены их семей. Еще раз делаю акцент именно на этом.
А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи сьогодні вже є бодай відчуття певної статистики, я не кажу про конкретні цифри, скільки людей потребують тієї допомоги, яку надаватимуть в центрі?
Саме в центрі я можу сказати, що, наприклад, учора наш міністр охорони здоров'я заявив, що близько чотирнадцяти мільйонів людей е, потребують психологічної допомоги вже на теперішній час. Тобто, ну, можете приблизно вирахувати, скільки там військовослужбовців та, ну, людей, ветеранів, які пройшли через там, передову лінію зіткнення, скільки можуть потребувати допомоги. Звісно, військові – це люди з досить гарною псих-, психологічною витримкою, але Всі повинні розуміти, що те, що бачать вони, ніхто з нас не бачить. Тому хтось з них буде потребувати допомоги психологічної, буде потребувати допомоги один одного. Тому колега правильно каже про те, що краще буває, ніж вони один одного, ніхто їх не зрозуміє, тому що ну, ми періодично спілкуємося із військовими, я на іншій роботі, колега на своїй. Там, ну, і можу сказати, що вони себе почувають в суспільстві нормально. Тобто вони е, принаймні не виказують якихось, е, знаєте, як кажуть, там, там жіночка, там чоловік, тобто вони тримаються, ну, вони мужні. Тому тут дуже е, треба їх е, заохочувати приходити на такі е, відділення до психологів, до професіоналів. Тому що якщо з проблемами потрапити не в, скажімо так, дуже професійне середовище, можуть статися не дуже гарні речі. А маючи досвід, маючи знання, тим, кому вона потрібна, ця допомога, то і результати будуть відповідні.
Щодо заохочення, так, на жаль, ми є тим суспільством, в якому багато тем табуйовані. І ще грає така приказка «не виносити сміття з дому».
Так.
Так? Ми звикли, що якщо виникають якісь проблеми в окремій родині, так, ну, їх треба якось тихо вирішувати, їх не треба розповсюджувати, говорити про них. Ну і навіть щодо ставлення до психологів і психіатрів у нас ще, в принципі, є такий шлейф табуйованості. Сьогодні наші військові для нас, звісно, всі герої. Це для нас апріорі, ми розуміємо, що вони для нас всіх роблять, і навіть цей ефір сьогодні тут відбувається тільки завдяки їм. З іншого боку, це накладає ще більше табу на теми психічної і психологічної проблематики серед військових. А ми не кажемо, що вони можуть бути не при собі, так би мовити. Ми не кажемо про те, що в них можуть бути після перенесених травм якісь агресивні прояви. Ми не кажемо, що це може призводити до певних неприємних ситуацій і навіть насильства в родинах. Як подолати цей бар'єр? Адже дійсно, ну, от як зрозуміти, що ми хочемо допомогти, ми не хочемо зняти з них це заслужене абсолютно звання героїв?
Ну, от перше, напевно, це прийти до такої студії і розповісти, що ми є, що ми готові допомагати, що ніхто не буде нікого там за що засуджувати і так далі, що люди будуть нормально прийняті, без якихось, я не знаю, ну, мені просто в моїй праці, ви кажете, психологія, психіатрія, так, я психіатр, і я знаю, як, що таке табуйованість і що таке стигматизація е, різних захворювань. Тому е, це перший етап, от ми тут. Ми кажемо, що приходьте і ми допоможемо, якщо це потрібно.
Пані Оксано, наскільки важко чи може легко військовому звернутися по допомогу?
Вы знаете, я могу сказать э, из своего опыта, он, конечно, опять-таки э, не э, опыт работы напрямую с военными, да, с, с, военным, э, с военными ребятами, но у меня есть опыт работы э, в эм вэ дэ. И, честно, как бы определенная степень доверия возникает. В любом случае, мы уже говорили с коллегой, что, э, в принципе, э, любой, кто приходит на прием или за консультацией, он выбирает себе э, психолога, э, с которым он может, которому он может довериться. Первый этап — это степень доверия к специалисту. Если степени доверия нет, а у мужчин как бы иногда бывает, конечно, да, вот я же говорю, система эм вэ дэ, то есть это прошло какое-то определенное время, пока возникла степень доверия к специалисту. А, но я знаю, что если даже один из военнослужащих придет и получит помощь, и, ну, сможет как бы в этой помощи рассказать э, своим побратимам, э, я думаю, что это и будет наибольшая реклама и наибольшая степень доверия к специалисту. Ну, пока не попробуешь, не начнешь что-то делать, ничего не получится. Поэтому я думаю, что начать нужно с чего-то начинать.
Сьогодні ми говоримо не тільки про чоловіків, захисників на фронті дуже багато жінок.
Конечно.
А, тому давайте поговоримо так. Якщо в родині є військовослужбовець або військовослужбовиця, так, наприклад, людина а, не відчуває, що вона потребує підтримки спеціаліста, або вона суперечить цьому, але е, навколо люди, рідні, близькі, вони помічають, що є проблеми і не можуть переконати людину звернутися по допомогу. Як це краще зробити, аби був ефект, а супротиву було якнайменше?
Ну, це гарне запитання. І, по-перше, є закони, які це регулюють. Я зараз не буду про них тут говорити. Але е, якщо людина, вона не завчиняє шкоди собі чи оточуючим, і вона не хоче отримувати допомогу, вона на це має повне право і е, якось е, її там змусити це робити. По-перше, це нічого доброго цього не буде. А, а по-друге, це, ну, це незаконно. Е, найкраще це таки якось зробити так, щоб людина зрозуміла, це прийняла, це, що їй потрібна допомога, якщо вона, ну, буває так, що зі сторони трохи краще. Ти бачиш, що відбувається своїм рідним. Так, буває. Але тут єдине – це розмовляти. Більше нічого немає.
Я, да, я еще хотела, наверное, добавить, что что еще можно сделать в этой ситуации.
Так, будь ласка.
А мы не можем повлиять на человека, действительно, он не может, он только самостоятельно может прийти, это его право на выбор. Но мы можем информационно помочь семье, да, чтобы они понимали, что происходит, чтобы не обижались, а, возможно, понимали, что происходит с человеком и как ему помочь со своей стороны. То есть семья — это тоже социум, в котором находится человек, который пришел с передовой, да, и мы можем помочь хотя бы семье, объяснить, можем рассказать, можем помочь через семью. Вот это то, что мы можем предложить. Потому что действительно, как бы, ну, мы не можем насильно оказать помощь, несмотря на то, что помощь, а, конечно, конфиденциальная, это никуда не уходит информация, но человек должен быть к этому готов. Потому что насильной помощью результат мы, конечно, не получим.
Тобто, якщо ми маємо в родині військовослужбовця або службовицю, так, а, і а, людина потребує на розгляд рідних допомоги, але не хоче її отримувати, то по допомогу, власне, спершу краще прийти члену родини і сказати: допоможіть мені допомогти
Мне,
Так, звісно.
своїй рідній людині.
мне. Да, именно как бы непосредственно членам семьи. То есть не через них, а членам семьи. И, возможно, как бы они поймут какие-то вещи, информационно, что происходит и что можно с этим сделать именно им. А дальше уже, ну, возможно, что-то в семье изменится, возможно, захочет потом непосредственно уже подойти военнослужащий и получить помощь непосредственно у нас.
З якими проблемами найчастіше стикаються психологи і психіатри, коли вони бачать на прийомі військову людину, яка пройшла активні бойові дії?
Найчастіше. Найчастіше, напевно, це, ну, з світової статистики, це так названий посттравматичний розлад. Ось. Але, як ви розумієте, зараз, зараз йдуть активні бойові дії, на жаль, і люди навіть з різними психологічними там станами, вони продовжують воювати. Вони нікуди не йдуть, вони, вони там.
Але ви можете зрозуміти так, що це П Т С Р, це різні можуть, можуть бути депрес-, депресивні розлади. Ну, напевно, так. Тривожні. Ну, це.
Тривога, депресія, відсутність бажання.
Да, потому что э, каждая психика, <clears throat> извините, имеет свои ресурсы. И у кого-то эти ресурсы больше, у кого-то эти ресурсы меньше. Кто-то после нахождения в плену может еще оказать помощь своим побратимам, а кто-то, не находясь на передовой, уже испытывает посттравматическое стрессовое расстройство. Поэтому у всех, конечно, все по-разному. Но в основном это, да, я согласна, то есть это уровень тревоги, это депрессия, это степень, возможно, как бы недоверия, закрытость. То есть люди, когда уходили из одного города, из страны, а приходят в другую, да, и не помо... семья их не понимает, они не понимают семью. Вроде бы люди те же, но они уже пришли, с, э, есть определенные проблемы э, психологического характера. Это не говорит, что у всех, да, но они существуют. И поэтому, конечно, есть смысл на это обратить внимание, как бы, а не просто говорить, что ну, ну нет. То есть у кого-то нет, да, у кого-то есть.
Так.
Это все индивидуально. Нельзя, мы не можем всех абсолютно говорить, что всем нужна помощь психолога. Она нужна, наверное, избирательно, да. То есть, ну, в любом случае мы понимаем, что люди двадцать четыре на семь находятся в состоянии стресса.
Тобто просто коли людина повертається, ми спостерігаємо її в рамках родини і бачимо, якщо це звичайна людина, яку ми знаємо, яку ми добре розуміємо, і нічого суттєво принаймні не змінилося, не можна казати, що не змінилося взагалі нічого, такого не буває, мені здається.
Да, конечно. Конечно.
Ось, то все, в принципі, в порядку. Якщо ми бачимо суттєву різницю, ми бачимо, що людина поводиться не так, як раніше, і це викликає занепокоєння, то краще зателефонувати і проконсультуватися.
Да, конечно, это может выражаться и в бессоннице, и в раздражительности, э, то есть, ну, в каких-то депрессивных состояниях или какой-то замкнутости. Нужно просто как бы, нужно стараться любящим людям э, найти подход, не требуя что-то, да, а просто с пониманием отнестись. Если этой информации недостаточно, потому что которая э, имеет семья, можно обратиться к специалистам. Мы поможем.
Ми з вами вже почали обговорювати цю тему, наявність в Україні достатньої кількості фахівців, так, з психологічним, психіатричним досвідом роботи, саме з П Т С Р, з людьми, які пройшли активні бойові дії, які втратили на війні членів родин. А чи достатньо сьогодні в Україні таких фахівців? Якщо ні, вже бачу, ви відповідаєте. Так, якщо ні, де брати хоча б теоретичний матеріал, я вже не кажу досвід, досвід – це практика завжди. Чи є зараз сьогодні психіатрам і психологам України де у кого вчитися тому, чого ми потребуємо вже сьогодні?
Ну, я могу только сказать вот по поводу а, американского опыта, да, то есть HealthRight, которые нам помогли пройти тренинги, у которых уже есть опыт. Это опыт Израиля, а, который тоже делится наработками. Но хочу сказать, что многие говорят, что у всех существует проблема реабилитации во всех странах. То есть коллеги делятся опытом, делятся своими наработками. Но по поводу специалистов, да, конечно, нехватка специалистов есть. И тоже мы прекрасно понимаем, что э, сейчас это еще только начало, да, в дальнейшем специалистов понадобится все же больше, э, больше работы. Где брать? Есть теоретики, но, к сожалению, практики. С практикой проблема, да, людей. Ну, я не знаю, коллега, может...
Ну, варіантів, ну, я бачу декілька. Я, якщо вже казати про те, що може нам недостатньо якихось наших, наших місцевих, наприклад, спеціалістів, то при необхідності, маючи достатньо коштів, можемо залучати спеціалістів з інших країн, як це роблять там багато розвинених країн. Там. Ну, але на це треба кошти. Е, казати зараз, чи достатньо, чи недостатньо, це треба володіти цифрами. Я, на жаль, цими цифрами не володію, а просто казати, ну, я не хочу. Я розумію, що їх потрібно буде більше, ніж, наприклад, там п'ять-десять років тому. Ну, до от, дві тисячі чотирнадцятого року, напевно, їх потрібно було менше. А зараз більше. Ну, таке життя, у нас війна, на жаль.
Сьогодні так. Я дуже дякую вам за цю інформацію, за цей ефір. Важка досить тема, але дуже важлива, і про неї варто говорити. Бодай декілька разів, мені здається, в певний період нагадувати нашим співгромадянам, що вони не залишаються без підтримки. Сьогодні дійсно є безліч програм і державних, і позадержавних програм. Відкриваються центри реабілітації для військових і членів їх родин. Ви можете отримати підтримку, адже ми розуміємо, що вона сьогодні майже кожному з нас потрібна, а тим, хто захищає нашу країну, в першу чергу. Дякую сьогодні за ефір нашим гостям. Це Георгій Янкевич, лікар-психіатр Одеського центру первинної медико-санітарної допомоги номер чотири, а також Оксана Тарановська, психолог Одеського центру первинної медико-санітарної допомоги номер чотири. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. На все добре.
На все добре.
До побачення.